Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про майбутній чотирнадцятий сезон проекту «Холостяк», а вірніше про кандидатів на роль головного героя. Раніше ходили чутки про те, що можливим холостяком може стати Даніель Салем, колись ресторатор, а зараз військовий та телеведучий на каналі М один. У минулому році він розлучився зі своєю дружиною і наразі дійсно перебуває в статусі холостяка. Також минулої зими Григорій Решетник натякнув, що одним з кандидатів може стати український футболіст Денис Бойко, колишній воротар команди «Динамо» та збірної України. Але ось нещодавно виявив бажання стати холостяком олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики Олег Верняєв. За його словами, це буде цікавий досвід, а також його участь у проєкті може посприяти популярності даного виду спорту. Олег зізнався, що до цього часу не зміг побудувати стосунки, оскільки на перше місце ставив свою спортивну кар'єру. Однак останнім часом він переглянув свої пріоритети і хоче знайти своє кохання. А хто вам подобається більше? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.